Всім привіт! Мене звати Любов, і сьогодні я буду вашим провідником у світі нерухомості в Варшаві. Часто до нас звертаються клієнти із запитом підібрати їм квартиру у Варшаві саме в ЖК Bliska Wola. Завдяки унікальному розташуванню, архітектурі та зручностям апартаменти в цьому місті стали престижним символом цієї частини столиці. Це невелика, але затишна квартира площею тридцять вісім метрів квадратних з двома кімнатами. Знаходиться на десятому поверсі з сучасним ремонтом. Ну що ж, ходімо оглянемо? Переступаючи поріг квартири, ми опиняємось у коридорі. Зверніть увагу на це велике дзеркало, яке тут знаходиться. Обожнюю дивитися на себе увесь зріст. Після коридору ми потрапляємо у кухню, з'єднану з вітальнею. Дизайн виконаний в нейтральних тонах, ідеально вписуючись в концепцію квартири. А тепер розглянемо кухню детальніше. І на кухні у нас є індукційна плита, посудомийна машина. Ще ми маємо мікрохвильову піч, духову піч. І родзинкою цієї кухні є скритий холодильник з окремою морозильною камерою. Перейдемо у вітальню. Завдяки грамотному плануванню ця кімната здається ще більшою. Хм, до речі, зручно. У спальні перше, що впадає в очі, це, звичайно, ліжко. В спальні для мене важлива приватність. Тому це для мене ідеальне рішення. В цій шафі я би точно змістила усі свої речі. А в цьому куточку можна займатися бізнес-справами. А тепер переходимо на просторий балкон, який безумовно стане вашим з найулюблених місць у цій квартирі. Ідеально тут пити каву кожного ранку, чи не правда? Стильна і комфортна ванна кімната. Мені дуже подобається. На що я одразу звернула увагу, це пральна машина разом із сушаркою. І дуже багато місця для вашої косметики.
Ця квартира – ідеальний вибір для пари або сінгла, які шукають затишок та комфорт у великому місті. Ціна цієї квартири дев'ятсот вісімдесят тисяч злотих. В доларах це двісті двадцять чотири тисячі триста. Якщо ви бажаєте придбати квартиру у Варшаві, звертайтесь до нас. Будьте впевнені, що ми допоможемо вам на кожному етапі придбання нерухомості.